Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні 8 вересня, день великого християнського свята Різдва Пресвятої Богородиці. У нашому ліцеї встановлять меморіальну дошку, яка нагадуватиме нам про війну з російським окупантом, про нашого героя Тимківа Василя Миколайовича, який загинув в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого односельчанина, випускника школи 1989 року, який загинув внаслідок танкового обстрілу у Бахмутському районі Донецької області. Служив стрільцем стрілецького відділення стрілецького взводу А-4267.
Відкриття та освячення інтерактивної меморіальної дошки полеглому герою, випускнику нашої школи Тимківу Василю Миколайовичу, оголошується відкритим.
Болить мені, ти знаєш, як болить, болить біда, що зараз в Україні. І ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, вбивати нас прислав чужинців. Болить мені, ти знаєш, як болить, ця рана не дає мені спокою, і ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед ними.
Право відкрити меморіальну дошку надається дружині Руслані, сину Руслану і дочці Юлії.
Назавжди 51. Наш герой народився в цьому мальовничому селі на Прикарпатті 30 січня 1971 року. Зростав доброю, чуйною дитиною, був вірним другом, хорошим порадником, душею компанії. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського професійно-технічного училища номер 19. Військову службу проходив в Тамбові. У 1995 році познайомився з дівчиною Русланою, яка у 1999 році стала йому дружиною. У щасливому шлюбі народилося двоє діток – син Руслан і донечка Юлія, татова радість і потіха, у яких батьки вклали любов і турботу. Все життя працював, щоб сім'я жила у достатку. Був добрим чоловіком, люблячим батьком, сусідом, порадником. До освячення меморіальної дошки запрошуємо настоятеля церкви отця Богдана.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Милосердний, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. І поблагослови та освяти пам'ятну дошку цю на честь і пам'ять нашому на війні загиблому герою Василю, котрий життя своє за Україну у бою з ворогом віддав. Нехай цей пам'ятний знак освяченої дошки нагадує нам про великі подвиги і заслуги нашого героя перед Україною і її народом. Нехай приклад його героїчної смерті заохотить і нас краще шанувати Україну нашу і сумлінно виконувати заповіді перед всемогутнім Богом, котрому належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, що от сьогодні народження чесно святкуємо, славних всехвальних апостолів іже во святих отець наших вселенських великих учителів, святителів, і святого архістратига Божого Михаїла, захисника нашої парафії, праведних Богоотець, Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця на честь і пам'ять загиблого Василя, що ми сьогодні молитву до нього творимо, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка на честь і пам'ять загиблому воїну Василю, що ми нині молитву до нього творимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця на честь і пам'ять загиблому на війні Василю, якому ми нині складаємо молитву в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Раба Твоєго спаси, упокой, сохраняй его в блаженній жизни, яже у Тебе, Человеколюбче, упокоїще Твоїм, Господи, ідіже всі святії Твої упокоєваються, упокої душу раба Твоєго, яко єдин єси Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог,
Шановний пане голово Новицької територіальної громади, шановні пані директор ліцею наш, шановні родину, дружину Руслану, діти, шановні вчителі, діти, шановні наші воїни, перед якими ми схиляємо завжди наші голови, тому що ви є нашими рятівниками, нашими захисниками. Дорогі всі присутні на сьогоднішній сумній молитві, слава Ісусу Христу! Дорогі мої, я колись, будучи на цвинтарі на похороні, зустрівся з такими словами на надгробнику: «Молимося, не забудемо, пам'ятаємо». А ще один такий був напис: «Ви до нас не прийдете, ми прийдемо до вас». Ось, власне, ми сьогодні молимося, шануємо і пам'ятаємо того нашого героя, який віддав своє життя за всіх нас, за всю Україну. Я любив всіх вас, та найбільше любив Україну. І, певно, в цьому є найвища провина моєї смерті. Не можна забути, не можна не пам'ятати цієї великої жертви, яку віддав Василь за всіх нас. Він віддав, знаєте що, найдорожче, він віддав життя. Тоді, в той день і в той місяць, його смерть сколихнула цілу нашу громаду. Всі плакали, тому що знали його як доброго чоловіка, людину добру, послушного, доброго чоловіка, доброго батька, доброго громадянина нашої парафії. І коли привезли його тіло, всі стали на коліна. Це наша була шана. А сьогодні він спочиває на цвинтарі, але він для нас не помер. Він для нас живе. Він живе в нашій пам'яті, він живе в ваших серцях, дорога родина. Він живе в пам'яті нашої цілої громади, тому що справді він став героєм. І завдяки таким героям, як він, ви сьогодні, дорогі діти, вчитеся, ми сьогодні працюємо, ми сьогодні святкуємо. І він святкує, але вже на небесах.
Він святкує разом з нами. Ви думаєте, що Він не чує нашу молитву? Він чує нашу молитву. Він її приймає. Він так сьогодні приймає цю молитву радісно і дякує всім нам, що ми прийшли до Нього. Він до нас не прийде, а ми до Нього прийшли. І ще не раз прийдемо. І віддамо нашу щиру молитву, тому що Він того вартує. Він собі того заслужив. Дуже тяжко сьогодні приймає цю розлуку родина, дуже тяжко тим дітям, але така Божа воля. Ми не винні тому, що йде війна на Україні. Ми не винні тому, що отому жадібному ворогові ще мало землі і мало крові. Ми не винні в цьому. Ви думаєте, що тільки він один загинув? Я читав таку статистику, що вже понад 1500 наших воїнів загинуло на війні. А скільки загинуло цивільного населення, а скільки загинуло дітей, а скільки загинуло, дорогі браті і сестри, тих людей, які справді любили Україну, віддавали своє життя, а вони сьогодні безвісті десь пропали, їх немає. І понині шукають і десь відвідують, де він є, а може він у в'язниці, а може він в полоні, а може його вже немає. І чому таким нашим воїнам, таким нашим героям не віддавати такої честі, такої шани? Я сьогодні хочу закликати всіх вас, всіх нас, пам'ятаймо тих героїв. Вони не вмирають і вони не вмруть. Пам'ятаймо, тому що за їх плечима, за їх плечима стоїть наше життя, наше майбутнє. Вони нині там воюють, вони там в окопах, вони не знають ні тепла, вони не знають ні, властиво, не знають ні передпочинку. Вони не мають там спокою, але вони захищають нас. І я тому закликаю всіх вас, дорогі брати і сестри, молімося за них. Діточки любі, закликаю, дорогі учні, закликаю вас, моліться за них, тому що завдяки їм ви сьогодні тут в школі вчитеся, вчитеся не онлайн, а вчитеся очно в школі. І дякуйте тим героям, що вони там нас захищають, і може навіть голодні і холодні. Молімося і пам'ятаємо, тому що наша пам'ять, наша молитва – це є це джерело, з якої п'ємо воду джерельну вічної пам'яті і сили, які захищають нашу державу і наших воїнів, і наших людей. Я сьогодні закликаю всіх нас, пам'ятаймо наших героїв, пам'ятаймо в наших серцях, нехай вони не вмирають в наших серцях і в нашій пам'яті, і завжди молімося, щоб Господь Бог нашими молитвами тим, які вже відійшли у вічність, відкрив двері Небесного Царства і Божого раю. А всім тим, хто ще сьогодні воює, хто сьогодні стоїть на захисті нашої країни, щоб Матінка Божа, яку ми сьогодні прославляємо, і Господь Бог, який Благословення нам дає через неї, щоб вона нас охороняла всіх, захищала нашу Україну, наших воїнів і всіх наших людей. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш кров свою в часи жахливі, в ці часи жахливі? Янголи летять до неба, янголи.
Він любив свою країну, хотів помститися рашистам за все те зло, яке вони принесли нашому народу, і захистити тих, хто не може захиститися сам.
Добрий, веселий, щирий. Герой мав багато друзів, адже до кожного знаходив підхід, кожного міг розвеселити та підняти настрій. До слова запрошуємо Андрія Миколайовича Мельника.
Слава Ісусу Христу! Друг це на все життя. Це назавжди. І дуже важко говорити про друга, якого немає вже серед нас. Але згадка про нього, думка залишиться назавжди в душі. Василь був дуже хорошим, чуйним другом. Він ніколи в житті не сказав, коли його просили про допомогу, він не відмовив і не запитав, а що я з того буду мати, для чого це? Він просто допомагав. Він міг підтримати, він міг допомогти. Василь в житті, він не гонився за вершинами. Він не хотів ні слави, ні матеріальних здобутків. Він хотів забезпечити себе, свою родину, своїх друзів. Ну, життя вносить свої корективи. Василь завжди казав, батько воював, треба і я піду.
Він не шукав шляхів легких і не відхилявся від того, що принесла йому доля. Він пішов і став на захист родини, сім'ї, всіх нас, країни. Згадую останню зустріч. Це було в Коломиї, це було кілька днів до відправки на схід. Василь сказав просто: це шлях в одну сторону. Але він не зупинився. Він не відмовився. Він знав, куди і на що йде, але знав і заради чого. Ну, це є друг. І він всіх нас захищав. Він розумів, що і куди, але його це не зупиняло. Багато що можна сказати про друга. Ну, Василь в житті, він цінував дружбу, він був другом. Він назавжди залишиться в наших серцях. Слава герою! Слава Україні! Дякую за увагу.
Усі ми пам'ятатимемо нашого героя як доброго, працьовитого, веселого односельчанина, а головне – патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас.
Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Спочивай, наш герою, твій подвиг не буде забутим.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на вустах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мові ночі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
На війну. А ти не плач за мною. Я йду, щоб ти не бачила війни. А як помру, згадай мене сльозою, і я прийду в твої щасливі сни.
Не йди, прошу, побудь іще, благаю, і вже немає сили підвестись. Чи ще хоч раз тебе побачу?
Я не знаю, та ти чекай, май віру і молись. Не плач, прошу тебе, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна.
Мій любий, доки серце в грудях б'ється, за тебе Господа буду молить. Моя любов до тебе озоветься і від вражих градів захистить.
До слова запрошуємо дружину героя Руслану Миколаївну Тимків. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Слава Ісусу Христу! Я щиро дякую нашій владі, нашим організаторам, отцю Богдану, нашому церковному хорові і всім вам присутнім, що ви прийшли вшанувати пам'ять мого чоловіка. Василь був дуже добрим чоловіком. Знаєте, уже 16 числа буде 3 місяці, як його немає, як він загинув. А я досі чекаю його з роботи. Я досі чекаю на його привіт, на його доброго ранку, на його на добраніч. А як ти? І мені цього дуже сильно бракує. Та війна забрала його в нас. Я так просила його, бережи себе. Він завжди мені казав, ти знаєш, я бережу, але тут таке пекло, ти собі просто не уявляєш. Його нема зараз поруч зі мною, але він завжди буде в моєму серці, поки воно буде битися. Він буде в моєму серці до кінця моїх днів. Вічна пам'ять тобі, мій коханий. Вічна пам'ять усім нашим героям, нашим захисникам. Слава Україні!
І дійсно, наш односельчанин, наш випускник Василь Тимків буде і повинен вічно жити в нашій пам'яті.
Пам'ятаємо про нього, пам'ятаємо про подвиги інших, які захищають нашу свободу і незалежність. Пам'ятаємо щодня і докладаємо всіх зусиль, щоб наша країна була й надалі вільною, незалежною. Будуємо ту Україну, яку хочемо ми її бачити всі українці і європейці. Я щиро дякую всім присутнім за участь у молитві, за участь у вшануванні пам'яті нашого односельчанина Василя Тимківа. Нехай пам'ять про нього буде тим світлим спомином, а Василь Миколайович спочиває і буде тим у небесному легіоні споглядати на нас всіх і на наші добрі вчинки. Єднаймося, будьмо завжди спільними зусиллями, ми можемо подолати ворога і допомогти тим, хто зараз здобуває нашу свободу і незалежність. Я щиро дякую також нашим військовим, які беруть участь також у цій сьогоднішній нашій події. Я дякую отцю Богдану за молитву і всім-всім присутнім. Схиляю низько голову перед родиною загиблого Василя Тимківа. Слава Україні!